Всім привіт! Ви на каналі Готуємо з Русланою. Сьогодні готуємо салат, який буде точно у нас на новорічному столі. Салат легкий в приготуванні, швидкий в приготуванні, але надзвичайно смачний. Гостям сподобається 100%. Давайте спробуємо. Це так смачно. Я вам не можу передати. Оця рибка, тунець тут, він так ненав'язливо відчувається. Він такий легкий, цей салат, наче хмаринка. Дуже смачно. Тут огірочок присутній, він таку весняну якусь свіжість придає цьому салатові. Дуже-дуже смачно, однозначно. Ви знаєте, за рахунок того, що тут немає картоплі або якихось крохмальних овочів, він дуже легкий здається. Приготуйте, вам сподобається. Це дуже-дуже смачно. Друзі, цей салатик, він невисокий у висоту. Якщо ви хочете, щоб він був вищий, звичайно, можете ви собі об'єм роз'ємного кільця ставити менший, і ваш салатик буде вищий. Або ж, звичайно, можна в якусь тарілочку із бортиками зробити цей салат, теж буде гарно виглядати. Залишайтеся зі мною на каналі. Будемо смачно готувати не лише салати до Нового року або до якихось свят, і буденні страви, а також смачні десерти. Буде багато цікавого. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Невеличку цибулинку нам потрібно почистити і покришити дрібненько. Нарізану цибульку ми склали в тарілочку і нам потрібно її замаринувати. Для цього ми беремо в рівних кількостях оцет і воду і зливаємо сюди. Гарненько все перемішуємо, залишаємо хвилин на 20 для маринування. Поки цибулька маринується, натримо яйця на великій терці. У мене тут 5 яєць. Ну як 5? 4 яєчка і 5 яєчко без жовтка, бо дуже попросила в мене Маруся з'їсти жовточок. Дуже любить, це наша кішечка. Дуже любить жовток яйця. Я їй не могла, звичайно, відмовити. Тобто беремо 5 яєць.
Перший слой нашого салата – це натерті яйця. Ми перекладаємо їх у роз'ємну форму. У мене кільце, і діаметр я ставила 20 см. Перекладаємо яйця у роз'ємну форму. І розрівнюємо. Яйця ми посолимо, трішки підперчимо і вилочкою отак гарненько розмішаємо, щоб гарно перемішалося. Змазуємо яйця майонезом. Перший слой ми повинні гарненько змазати майонезом. Слідуючий шар салату – це в нас рибка. Так як у нас салат святковий, ми беремо тунець у власному соку подрібнений. Ось бачите, такий він, але зайву рідину я зілью через друшляк. Викладаємо рибку на яйця. Зайва рідина вже зійшла, будемо зараз розрівнювати наш тунець. Натираємо огірочок на великій терці. Наша цибулька вже замаринувалася, але нам потрібно її вже замариновану взяти так трішки і пом'яти. Вона тоді м'якша робиться і в салаті її зовсім тоді не чутно. Гарненько так передавіть рукою. Цибульку гарненько розрівнюємо по формі.
Рівномірно. З огірка ми також злили зайву рідину, видавили її і розподіляємо огірочок по формі, зверху на цибулю. Огірок злегка промазуємо майонезом, зовсім трішки, так як він і так мокрий. Зовсім трішки. Оцієї кількості майонезу нам достатньо, щоб перемазати весь шар. Акуратно, легенько розподіляємо. Останній слой у нас буде твердий сир. У нас отакий шматочок 180 грамів. Залишаємо невеличкий. Цей кусочок ми натираємо на великій терці. Посипаємо верхній шар салату тертим сиром, і салат готовий. Залишаємо пропитуватися на півгодинки, може на годинку, і можна смакувати. Весь сир ми посипали і залишаємо в такому вигляді в холодильнику для пропитки.